Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні, знаєте, беремося за класику «Кайдашеву сім'ю Нечуя-Левицького».
О, так, вічна тема.
Будемо розглядати уривки, де знайомимося з Кайдашами, ну і головне – початок життя Карпа з Мотрею. Хочемо зрозуміти, звідки ж ті перші іскри полетіли між свекрухою і невісткою.
А вони полетіли майже одразу. І важливо пам'ятати, знаєте, який це час. Скасування кріпацтва щойно відбулося.
1861, так?
Саме так. Тобто зміни величезні для селян. Земля, власність, нові, економічні умови. І ці всі суспільні такі струси, вони ж, звісно, б'ють по родині. Починається боротьба за місце під сонцем, так би мовити, всередині сім'ї.
І от Карпо приводить Мотрю. Дівчина, пам'ятаємо, така, гостра на язик.
Працьовита, але й з гонором, точно не мовчатиме.
А Кайдашиха ж як співала на сватині. І сини найкращі, і Мотрі життя буде мед. А потім раз.
Постійними причіпками. То піч не так розпалила, то борщ не такий. Навіть як горщик шкребти, і то не так. Бо їй, бачте, скромадить у голові.
Ну це ж чистий психологічний тиск.
Ну, звісно, це ж не навчання, це утвердження влади. Одразу показати невістці їй місце.
І Мотря ясно не змовчала. От хоч би та історія з неметеною хатою, ну, здавалося б, дрібниця.
Ага, але яка показова. Мотра втомилася, вирішила ні, не буде замітати, почекає, що свекруха зробить. А та теж вперлася.
Оце воно. Така собі пасивна агресія з обох сторін. Хто кого пересидить. Перша така проба сил.
Абсолютно. Із цієї дрібниці потім виростає вже відкрита сварка. Або от ще момент, коли Мотря підслуховує розмову свекрухи з кумою.
Ой, це неприємно.
Ще як. А там Кайдашиха її розносить, і лінива, і нечупара, ще й скриня з посохом, мовляв, порожня.
І що Мотря?
А Мотря не ховається. Виходить і ловить свекруху на гарячому. Каже, брешете, мамо. Уявляєте?
Оце так. Це вже прямий виклик, не просто там бурчання, а відкрита конфронтація.
Саме так. І далі більше. Боротьба переходить вже на, так би мовити, матеріальний рівень. Згадаємо полотно.
А розподіл полотна. Так.
Маруся собі раз тоненьке гарне відрізала, а Мотрі, яка ж пряла, може ще й більше.
Дає грубе, товсте.
І пояснення ж яке? Її, мовлять, пани в гості кличуть.
Ну це ж просто знецінення праці Мотрі, чиста економічна несправедливість.
Звісно, Мотря обурена до краю. І що цікаво, вона ж не просто обурюється, вона починає діяти. Починає прясти собі окремо, І ховати починки, тобто пряжу. Це ж крок до, ну, такої собі економічної незалежності всередині сім'ї.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найяскравішого епізоду ранніх сварок.
Бійка за мотовила. Класика.
Оце мотовило – дерев'яний пристрій для пряжі.
Так, для намотування, і от Маруся хоче його забрати, бо воно ж спільне. А Мотря не дає, бо їй треба мотати свої окремо напрядані починки.
І вони вчепилися в нього. Тягнуть, кричать. Це ж майже бійка.
Та практично бійка. Через конкретну річ, через інструмент праці і через право на результат своєї роботи.
А чоловіки що? Старий Кайдаш, Карпо?
А що чоловіки? Омелько бурчить щось своє, Карпо намагається якось втрутитись, але по суті вони безсилі проти цієї жіночої війни.
Карпо ж спочатку ніби за Мотрю був.
Спочатку так, але потім, знаєте, йому ті крики так набридають, що він сам уже мріє про окрему хату. Тобто конфлікт вже починає руйнувати і ширші зв'язки в родині.
Виходить, ці всі горщики, віники, полотна, мотовила – це тільки, так би мовити, вершина айсберга.
Безумовно. За цим усім стоїть глибше. Боротьба за владу в домі, хто головний, хто керує, економічна напруга, хто скільки робить і що за це має.
Ну, і характери, звісно. Обидві жінки сильні, вперті.
Непоступливі. І, мабуть, найважливіше – от брак елементарної поваги, бажання хоч трохи зрозуміти іншу сторону. А все це ще й на тлі отих соціальних змін, коли старі правила вже хитаються, а нові ще не встановилися.
Знаєте, от і залишається подумати, а чи могло бути інакше? Якби, ну, хоч хтось один, чи Маруся, чи Мотря, на самому початку проявили б трохи більше, ну, не знаю, терпіння, мудрості. Чи ця війна була неминучою?
Гарне питання для роздумів після нашого занурення. <laughs> Чи завжди побутові дрібниці мусять руйнувати все?
Отож, є над чим поміркувати.